Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я вирішила зняти... Він не хоче бути з нами в одній компанії. А, і сьогодні я вирішила зняти відео три на три, один день, одна книга. А, і хочу собі підняти і вам <laughs> трішки настрій. У нас, не знаю, як у вас, пишіть в коментарях, яка у вас погода. У нас дуже у Бухаресті дуже пасмурно і тепло, і немає снігу, і снігу я цієї зими ще не бачила. Тому вирішила а, почитати про сніг у книгах і вирішила читати якісь детективи-трилери у зимовій такій а, холодній, а, жахливій атмосфері. А, вирішила я почати з Агати Крісті і її книги «Різдво Еркюля Пуаро». Давно я вже збиралась почитати цю книгу, все чекала якогось Різдва, але якось, а, коли доходить діло до Різдва, то ти стоїш, тільки нарізаєш салатики, а, а не читаєш книги. Тому, ну, пора вже прочитати, годі чекати, відкладати, так. І, а далі подивимось, що буде завтра і післязавтра, які книги виберу. У мене є список ще, я знаходила в інтернеті якісь детективи з зимовою атмосферою, і щось таке почитаємо. Але перед тим я хочу почитати такі невеликі примітки про Агату Крісті. Я знайшла дуже круту книгу, від якої я просто вже декілька днів а, отримую велике задоволення. Це книга Роберта Шнакенберга. Таке прізвище дуже важке для мене. А Таємни... Таємне життя великих письменників. І я прочитала вже декілька про Едгара Алана По, про Бальзака, про Байрона і про Шекспіра. І я прям, <laughs> прям отримую велике, велике задоволення. Там не банальні факти а, з їх життя, про які ви там не дізнаєтесь на уроці літератури. А, наприклад, Байрон.
Дуже був цікавий чоловік і дуже е, любив кохатися з жінками і не тільки. А, так. Едгар Аллан По, з творчістю якого в мене, ну, такі собі відносини також. А, цікавий факт того, що він навчався у а, школі, яка була дуже бідна, і а, ця школа знаходилась на території цвинтаря, і уроки математики в них приходили так, що вони йшли а, до а, пам'ятників і відійма-, віднімали від року смерті рік народження і дізнавалися, скільки людині було років. Або, наприклад, урок фізкультури в них проходив так, що вони копали могилу. Чудова школа. Не дивно, що він став е, таким письменником, не дивно, що він таке життя прожив після такого навчання. Ну, так, і я хочу почитати, там є Агата Крісті, у е, примітки про Агату Крісті у цій книзі, і я хочу почитати і дізнатися, що я ще не знаю про цю авторку. Я вже багато книг прочитала е, у неї. Хочу, до речі, порахувати, скільки саме е, книг я вже прочитала. І так, прочитала я про авторку такі невеликі факти. І з цікавих фактів, що мене так, ну, трошки засмутило і мені стало прикро за Еркюля Пуаро, це те, що він був одним з не самих улюблених персонажів у Агати Крісті. Вона писала про нього багато книг тільки через те, що її благали про це читачі, а також тому, що ці книги дуже добре продавались і вона оплачувала свої рахунки. Також вона як <laughs> письменник детективів вирішила, коли її чоловік перший, вона дізналася, що він їй зраджує, вона вирішила зробити начебто, що вона пропала, зникла і зникла з усіх радарів на одинадцять днів, її подали у розшук, шукали. Не знаю, як саме вона планувала, щоб її, щоб його коханка а, пішла, але так це не вийшло, і а, вони через рік розвелися з її чоловіком. І також я вирішила порахувати, скільки з дев'яноста трьох романів у авторки я прочитала. Я прочитала «Таємничу пригоду в Стайлзі», «Вбивство на полі для гольфу», Убивство Роджерта Екройда, Загадка блакитного потягу, Небезпека дому на околиці, Смерть лорда Еджвера, Убивство у Східному експресі, Трагедія у трьох ді. Ось є книга «Смерть у хмарах». Я її купила, але ще не прочитала, але планую. Вона в мене залишилась вдома. Я хочу її прочитати у літаку. Мені здається, це буде атмосферно читати про вбивство у літаку в літаку. Далі «Убивство за абетку», «Карти на стіл», «Смерть на Нілі». Ось «Різдво Еркюля Пуаро», яке буду зараз читати. І не лишилося жодного. До речі, я і не лишилося жодного дивилася в дитинстві екранізацію відому стару. І я дуже детально пам'ятала, в принципі, сюжет, але коли я читала книгу вперше, не дивлячись на те, що я знала, хто вбивця і так далі, що, мені здається, найголовніше у детективах зазвичай, я отримала велике задоволення, прям мені дуже сподобалася ця книга. Далі, раз, два, пляшку застібни, п'ятеро поросят, лощина, зігнутий будинок, берег удачі, а, після похорон, годинники і далі збірки оповідань «Пуаро веде слідство». Я прочитала «Подвиги Геракла», «Пригоди різдвяного пудингу». До речі, я також цю книгу ніде не можу знайти українською, її не, ну, не перекладали, як і «Різдво Еркюля Пуаро», що мене дуже засмучує. Я купила цю книгу англійською. І «Різдво Еркюля Пуаро» я також буду намагатись знайти англійську, але поки що тут я її не бачила і в інтернет-магазині також не знайшла. Або, ну, будемо сподіватися, що клуб сімейного дозвілля все ж таки перекладе. Вони так дуже гарно взялись за Агату Крісті, у мене багато книг е, саме від цього видавництва, тому сподіваюся, що перекладуть. Далі ранні справи Пуаро, проблеми у Полінції та інші історії, і все. Ось ці двадцять чотири книги я прочитала. І зараз буду читати свою двадцять п'яту книгу. А це «Різдво Еркюля Пуаро». І так, я вже прочитала сто сторінок з трьохсот вісімдесяти, це в електронних сторінках. І поки що автор знайомить нас з усіма героями.
які збираються у будинок на Різдво. Один такий вже похилого віку чоловік, який є мільйонером, вирішує зібрати на Різдво всіх своїх дітей і одну онучку. І вони поступово всі стікаються. Ми знайомимося з кожним персонажем окремо, і виявимо, що кожного з них є мотив не любити свого батька чи то свекра. Вони всі його ненавидять, тому що він <laughs> дуже неприємна особа. Він взагалі вирішив зібрати їх на Різдво, щоб просто їх ще раз посварити між собою. Вони вже давно не бачились, там по двадцять років, здається, і думали, що батько в старості вже захотів тихого сімейного Різдва, але ні. Ось, і автор так поступово нагнітає атмосферу, і ми розуміємо, що до цього йде. Прям так і каже там якісь фрази героїв, типу, що я хвилююся за вас, і ми розуміємо, що цей похилого віку чоловік повинен померти. Ну, вже, вважаєте, більше чверті книги прочитала, поки що трупу немає. І, на жаль, Еркюля Пуаро також немає. А я, ну, читаю заради нього, щоб а, читати описи авторки про те, як він пафосно підкручує свої уси і а, див, дивиться на всіх а, з висоти а, свого его. Тож, буду читати далі. Все ж
Ми раптово з подругою вирішили з'їздити в Т Ц, тому що в мене закінчилася туш для вій, не повій. <laughs> А, так. І ось вона. Це найкраща е, туш у моєму житті. Я її користуюсь вже, не знаю, це, напевно, третя, четверта. І взяла собі спробувати гель для брів від Benefit. Він без кольору, без всього. І у Сінсеї взяла спонжик з такою гарною підставочкою. І нам дали ще якісь м-м, щось на багатому. І я навіть не знаю, що це за фірма. А, ні, Сальвадор Феррагамо. В мене були колись е- парфуми від них. А, вони мені дуже подобались. За те, що.
Я згадала, в мене були від них Incanto Shine. Я спробувала ці, ну так, весняно і з квіточками. Я взагалі не знаток у парфумах. Але я, знаєте, в чому знаток? У тому, що зараз я буду їсти це. Зайшли в магазинчик з корейською цією всякою історією, купила собі а, ці гьодзи, вони дуже смачні, прикольні, і взяла якийсь такий а, sweet chili соус. Тож зараз ось це я заціню по, <laughs> по повній.
Я прочитала а, книгу. Я думала, підключусь а, до вас у процесі, коли буду читати, але якось, як тільки я вам поскаржилась про те, що а, немає досі трупа, а, сразу, буквально відразу на наступних сторінках а, вбили а, цього мільйонера, і відразу з'явився мій улюблений Еркюль Пуаро. І я якось так увійшла у такий смак читання, що прочитала, тим паче, що там, ну, читати нема а, чого, досить така невелика книга, а, і розповідати особливо також нема чого. Все за стандартом, прийшов Еркюль Пуаро, поважно походив маєтком, а, поспілкувався з усіма дами, як і зазвичай, ну, не можуть <laughs> не підпасти під його шарм. Ось, і він розкрив вбивство. Я, ну, я, як завжди, не здогадалася. Ну, я не знаю, хто може здогадатись, тому що, ну, для мене це, ну, щось таке нереальне. Ось. Але я хочу сказати, що я йду кожен раз, коли беру до рук книги Агати Крісті, я йду туди не за якимось динамічним а, детективом. Я йду саме за атмосферою цих а, старовинних будинків, маєтків, а, за персонажами. А, і я просто як глядач зі сторони читаю, наблюдаю цю історію. А, дуже так ліниво ставлю ставки, хто може бути вбивцею, які завжди не спрацьовують, але я через це не ображаюсь на авторку.
Але
А, навпаки, мені подобається, коли а, у кінці стандартно Еркюль Пуаро усіх збирає в одній кімнаті і розказує, як все було насправді. І ти, як маленька дитина, відкривши рота, стоїш і слухаєш його: о, а так можна було.
Ось, тому я отримала велике задоволення, я отримала все, що я хотіла від е, цієї книги. Е, напевно, що не отримала е, зимової атмосфери, там взагалі не було такого, просто, ну, Різдво і все. Ну, не було не якихось вечер, ялинки, снігу, а просто вбивство, <laughs> яке могло статися в інший любий день. Але атмосфера Англії, атмосфера маєтку стародавнього, сімейних драм, таємниць, вбивство і мій улюблений Еркюль Пуаро з його шикарними вусами. Ось, отримала задоволення і це, це класно, коли книга приносить тобі те, на що ти розраховуєш. Люблю я таке. Звичайно, краще, коли вона прям перевершує твої очікування, але, ну, не все ж відразу. Тому побачимося вже завтра з новою книгою. Пока!